Ой. Так, ось. Ну і зараз ми підемо проходити ежедневне випробування. Скринь візьму. Так. А що може за рекламу? Так, ось. А ще, якщо що, це відео буде шите з двох відео. Ось, бо я взагалі-то проходив це щоденне випробування. І в мене за все зависло, гра вилетіла. Ось, тому у мене буде два відео. Я одну частину, ну, вашої удачі візьму з першого, а далі вже піде наступне відео. От якщо що, тому йдемо сюди. Важно, я не знаю, блін. А, мені щось це тупо раз, блін. Не знаю. Ось, тому <laughs> не дивуйтесь, якщо буде дивний перехід. Так. Ось, ну і, мабуть, ще... А, ну я ще хотів цю паньку короля свиней проходити. Ось. Ну, тоді... Ну, можливо, ще один рівень на карті. На карті. А ще оцей от зон такого цього... А, ні, він пробиває. Я думав, що він не пробиває. Чи, можливо, це було раніше, та тепер це вже... Ось, а ще оця от свиня. От, ну, як ви вже побачили, ну, не важливо. От, вона... Ця зонт, ну, у неї імунітет до падіння. Не так. Давай! Блін. Так, це ж останній рівень! Ще етап. Можна терен заюзати. Так. Ага. Далі. А Да. Ні, <laughs> ні, не давай. Я думав, що вона все от так. Це як воно так? Це як? Дійсно, як Чак так ювелірно, ну просто я цей рівень не затащу. Не затащу, кажу. Давай! Ого! Як. Ой, який рикошет Матильда. Давай! Все. Блін, було б набагато краще, якби бомба туди прям летів. Так прям по замовленню. Так от, тут, коротше, бос, ну, складний, але спойлер. Бачив. Так. Давай. Пф. Давай. Так, ще ось. І тепер чак. Опа. Вийшло. Так. Так. Ага. Ту я не туди хотів. Блін. Йо. О, вийшло якось. Так, отут от такий от бос, він буде от звідти, туди, туди. Отак от буде літати. Так, ось, тому треба його спочатку збити. Не вийшло. Блін. Ну, от знову не.
Що у мене от? Давай бомби. Фу. О, ну от моя ідея. Так, його та я збив. Бачиш, яка тут така траєкторія. Ах! Треба його якось збити. А от як? Ні, це не так його треба збити. Так. І, мабуть, краще серебря. Куб. Так, раз, два, три. Мимо знову. Ах, я не знаю. Так він тут буде отак от літати. Та ні, щось я не хочу. У мене ніякої цієї череди Да. Не хочу ще раз намагатись. Це, краще піду карту проходити. Кампанію королю свиней проходити. Так. О, тут є 1000 жемчуга, треба покрутити. Так, так, у нас тут 1000 жемчуга, випади мені. 1000 жем. О, випала. Ну, я сподіваюся, що воно далі не буде листайся. Є! Про 20 тисяч. Тільки 5 залишилось, я собі ще одну шапку куплю. Так, там ще, до речі, можна буде в клан зайти. Так. Давай, 1000 жемчуга. 1000 жемчуга. О, ще один раз. Прикол. Два рази. Так. Ага, можна. Не, тепер вже точно. Три розпача. Так. Так. Давай, жемчуга. Ні, знову три та три розпушувача. Так, ось так. Так.
Давай, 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 1000 жемчуга. Так, залишилося тільки десь 3000. Так, що у нас тут? Так, у клані, в чаті. Чого? Ага, так. Є. О, забирати. Я забираю свої 54 жемчуга за перше. А цікаво, тут всім дали? А, ні. Цікаво, а от коли однакова кількість очок, як воно розподіляє по місцям? Взагалі то зігра. 19, 25, ну, взагалі тут так. Так. Це так, тут що? Перемагаємо, програємо. Ми перемагаємо, трошки перемагаємо. Так, я тут 28-й. Так, а цю ніяк дійсно не перегон. От арена 500 найкраща. Чому вона в такому стані? Для мене це загадка, так. А, воно розпочнеться ще. Я тут знову на 50, що? Не знаю. Ось це. Так, ну, так. Ну. А, ще хотів все. У башті удачі злазити на білет. Так. Так. Давай, автоматик, не підведи мене. Автоматик. Автоматик, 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 матик, матик. Матик, автоматик. Тоді, мабуть, ось на цьому заплачу. І виходжу. Так, ось так. Ну, по такому принципу я буду. Так. І ще один разок. Башту удачі. Давай. О, 11. 10, 21, 104 пір'я. Ну, класно, звісно. Так.
І тут ще шаг. І все, і більше не треба. Це далі я не поліз. Ну, щось я забрав. Так. Все одно безкоштовно. Тепер ще забираємо. Там ще дивився, в мене там ще залишилось 50 звичайних скринь відкрити. Я за це получу легендарну скриню. Рекламку. Так. От, так це так, 750 це багато для звичайної скрині. Ой, тут ще Hell level. Точно. <laughs> А, до речі, на нього ж ця лихоманка сьогодні. Лихоманка на Хел. На мелодії на Хел. Так, от, я пам'ятаю, в мене там якось там була от тройна лихоманка. У мене там була. Це, там по 300, по-моєму. Так, ну, в принципі, все. Так, а ще тут треба забирати винагороди. Так, що тут дають? Подивися рекламу два рази. Тут дуже багато. Так, 1300 серебра. І ну майже до кінця. Так. Ну, що. Ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення.